Всім привіт! Принесли мені ось такий фонарик китайський світлодіодний на ремонт. Причина яка: горить ось ця зелена лампочка на кнопці, а сам світлодіод не працює. Я думав, що він вже згорів, що прийдеться міняти. Ну, щоб замінити, потрібно його розібрати. Я перед цим його вже відремонтував, може, комусь потрібно буде. Я спочатку крутив, вертів його, не знав, як розібрати. Ну, тут то акумулятор зрозуміло, як розбирається. Ось. Кручується, виймається. Літій-іонна батарея ось така. Ну, 1200 мАч, це може правда. 18650. А то є, що пишуть, що 8800 мАч. Брехуни. Так, далі відкручуємо ось тут середню частину проти часової стрілки. Далі ось тут у нас гайка. Можна і викруткою ось так. Можна пінцетом, як вам буде зручніше. Можна ось так його, гайку цю відкрутити. Так. Все, відкрутили. Тепер у нас є доступ до плати контролера. Так. Чомусь не відтягується. Так, а чому? Так, чуть-чуть потягнули і витягнули. Так, яка тут проблема була? В чому? Так, зараз я покажу. Один провід, який йшов на світлодіод, ось цей.
Щось не хоче фокусуватися. Так. А, ось. Ось цей провід був обірваний. Я його припаяв. Можливо, комусь потрібно буде, когось інші будуть провода обірвані. От, заскріньте собі і будете знати, куди який провід іде. Тут у нас два провода, червоний і синій, йдуть на світлодіод. Два чи три там даже на кнопку. Чотири. Раз, два. І раз, два, три, чотири. Так. Далі збираємо в зворотній послідовності. Так, дивимось. Ось цей у нас роз'єм для зарядки повинен бути співпадати з цим отвором для зарядки. Так, співміщаємо, ось співмістили. Все на місці. Ставимо гаєчку на місце. Притискаємо плату пальчиком за пружинку і головне попасти по різьбі, щоб гаєчка по різьбі попала. Перший раз, коли ремонтував, швидше був попав.
Треба, щоб воно равномірно. Ось бачите, равномірно зайшло. Гаєчка попала по різьбі і закручуємо. Пальцем підтримуємо, притискаємо плату за пружину. Ось так. Все закручено. Головне, щоб по різьбі попасти. Все так. Все на місці. Дивимось. Роз'єм співпадає. Все добре, чудово. Далі, якщо не помиляюсь, ця сторона була тут. Тут, може, і немає різниці. Тут ось резиночки для герметичності, щоб волога не попадала. Все. Закрутили тугенько. Акумулятор на місце. Все. Перевіряємо наш фонарик. Все світить. От коли принесли на ремонт, оця лампочка на кнопці тільки горіла, а сам світлодіод не горів. Ось так. Тепер добре, що світлодіод цілий був, що тільки прийшлось провід припаяти. А так все нормально. Може, комусь відео знадобиться, буде корисне. Кому сподобалось, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.